Вітання з Рівненщини. Сьогодні я знаходжуся знову в лісі. Це наш місцевий ліс, Дубенщина, Рівненська область, західна частина України. В лісі сьогодні дуже тихо, спокійно, ранок. Сходить сонечко, а ми на пошуки опеньків. Кому цікаво, лишайтеся з нами, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте пальчик вверх, а ми пішли. Ну і, звичайно, результату не прийшлось довго очікувати. Ось такі, нас їх називають покровськими. Дивіться, скільки їх лізуть. Вони малесенькі, тільки-тільки в баночку, є ось трішки більші. Ось там грибочки. Ну, дуже їх вже появляється більше, більше, більше. І ось самий пеньочок, від якого я почала відштовхуватись. Краса. Переїхала в іншу частину лісу і дивіться, яка ось тут краса. Тут ще нікого не бувало. Дивіться, як вони лізуть. Звичайно, грибниці я, коли зріжу, прикриваю це листячком, тому що там ще можуть вилізти малесенькі. Ось така краса. Ось там ці пунічки лізуть. Супер. Я вже назбирала на тому місці приблизно 3 літри опеньків, так що йдемо далі. Ось, дивіться, яка краса виглядає. Ось тут. Дуже маленько, дуже багато малесеньких. Але, як моя бабуся казала, для чого марнити природу, коли можна знайти ось таку красу. Дивіться, прогортаєте, і є, і є вони. Ну як не можна не любити ось таку красу, дивіться. Дивіться, які вони гарнюнькі. Ось так.
Дивіться, яка краса. Там були зеленими ніжками, а тут ось такими сіренькими. Ой, шапочками, вибачаюсь. Ну і ось такий пеньочок. Ну, ось так я вже виходжу з лісу. Попереду ще в мене деякі перешкоди у вигляді калюшки. Сонечко гарно світить. Тому всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Всім тихої, мирної ночі.